Бюджетні смартфони до 4000 гривень, обираємо найкращий. І сьогодні, як і просили, порівнюємо Motorola E13 за 3500 гривень із Samsung Galaxy A05 за 4000 гривень, який у минулому тесті просто розірвав Xiaomi Redmi A3. І моторчик одразу виривається вперед, тому що суттєво дешевше і має 8 ГБ оперативної пам'яті і 128 фізичної, що вдвічі більше, ніж пропонує нам Samsung. До того ж, в комплекті у Motorola є зарядний пристрій і шнурок, у той час як Samsung укомплектував свій смартфон лише одним шнурочком. Почнемо із порівняння фронтальних відеокамер. Праворуч селфі зроблено на Samsung, ліворуч Motorola. І на перший погляд дуже важко комусь віддати перевагу. Робимо зум Samsung. Тепер Motorola. Бачимо, деталі більше у Motorola, але картинка дуже контрастна. Небо у Motorola вийшло краще, насичені кольори і непогана якість. Ну і так, щоб зафіналити, призумимо кофтину тут і тут. І все ж таки я віддам перевагу Motorola. На мій погляд, картинка у неї краще. Full HD 30 кадрів на секунду знімають обидві фронталки, і не треба бути великим спеціалістом, щоб віддати перевагу Motorola. Ви просто подивіться на небо. Небо синє, класне і чудове. Стабілізація плюс-мінус однакова. Зараз дивимось, як працює HDR. HDR у Motorola відпрацьовує, на мій погляд, краще. І в цьому ракурсі однозначно Motorola виграє. Перед тим, як показати, на що здатні основні камери та процесори смартфонів, хочу подякувати мережі магазинів Lowcost Mobile за надані смартфони для чесного огляду. Lowcost Mobile – це максимально широкий асортимент чохлів та аксесуарів для мобільних телефонів, ремонт смартфонів та великий вибір вживаних айфонів за найнижчими цінами. Адреси магазинів бачите на екрані, а посилання на їх соцмережі залишу в описі під відео. Підписуйтесь, щоб не пропускати акції та знижки. На основні камери обидва смартфони фотографують достойно, але Samsung виявляється краще. Зелень лишилась зелена, в той час як у Motorola все темне. Зумим деталі. Ось так виглядає Motorola. І ось Samsung. Бачимо, що Samsung промалював все краще. Зумимо хрести, ось так Motorola. І ось так нам зробив її Samsung. Ось іще один елемент, де Samsung показує значно кращий результат. Максимально зумимо ось цей елемент і бачимо, Артефакти на Motorola, а Samsung промалював все дуже вдало. І навіть якщо призумимо номерний знак, буде видно Bosch Service напис на Samsung і нічого не видно на Motorola. Нічні фото обидва смартфона на основну камеру роблять майже однаково погано. Бачимо, всі яскраві об'єкти засвічені як на першому, так і на другому телефонах, але якість виходить у Samsung трохи краще, увага на асфальт. Деталей більше у Samsung і деталі більше суттєво. 30 кадрів на секунду знімає Motorola і 60 кадрів Samsung. Картинка у Samsung плавніше, стабілізація краще, але ж з небом він все одно не вміє працювати. Вночі обидва смартфона знімають однаково погано. Зарядочка від Motorola максимально простецька на 10 Вт, але це краще, ніж нічого. Заявлені 10 Вт зарядочка видає без просадки по напрузі, але при навантаженні пульсації складають 300 мВ, коли нормою вважається не більше 50. Тобто зарядка дуже-дуже бюджетна. До речі, 10 Вт – це максимум, що може видати ця зарядочка. Збільшуємо на 1 Вт потужність, і зарядка уходить у захист. Штатний шнурочок також не з найкращих. Виходить 5,2 вольта, приходить 4,9, просадка 5%. Нагадую, шнурочок від Samsung був значно кращої якості. По ергономіці я б віддав перевагу Motorola. В неї не стирчать камери, моторчик має менші розміри, меншу товщину, 8,5 мм має Motorola і 9 мм має Samsung. Але у Samsung ще стирчать камери, тому його товщина 9,7 мм. На задній кришці у Motorola менше помітні сліди від пальців. Роз'єми підключення для навушників є в обох смартфонів, але у Motorola він зверху, а у Samsung знизу. І на мій погляд, нижнє розташування роз'єма значно зручніше. Моторолка трошки легше, 179 грамів проти 193 у Samsung. Для об'єктивної оцінки продуктивності запустив тест 3D Mark і незабаром побачимо його результати. Результати тесту бачите на екрані. Samsung виявився краще, і в той самий час Motorola показала вдвічі кращий результат, ніж Xiaomi A3, який був у мене на минулому тесті. Стандарти зв'язку однакові, дисплеї майже однакові також, 6,7 у Samsung, 6,5 у Motorola. Роздільна здатність однакова, матриці різні. На обох смартфонах виставив максимальну яскравість, подивимось, що зафіксує прилад. Моторолка показує 155 одиниць, Samsung 183. Samsung виходить яскравіше. Перевіримо ліхтарики. Моторолка показує біля 1000, Samsung показує Біля 900. Плюс-мінус однакові. Кількість сім-карт однакова, по дві штуки нано SIM і там, і там, і є можливість встановити карту пам'яті 1 ТБ на моторчик або Samsung. Основна камера у Samsung 50 плюс 2 мегапікселя, і моторчик має лише 13 мегапікселів плюс штучний інтелект. Процики і відеоядра різні, але результати тесту ви вже побачили. Samsung виявився краще. Ємність акумуляторів заявляють однакову по 5000 мАч, але правду побачимо після заміру. Моторолка зарядилась на 100%, всмоктала в себе 24,6 Вт годин і час зарядки був 2 години 50 хвилин. Ємність Samsung виміряв минулого разу, він узяв у себе 23,7 Вт годин, заряджався 2 години 40 хвилин, тож можна сказати, що акумулятори у обох смартфонів майже однакові. Ось такі, друзі, вийшли у нас результати. І я можу сказати, що за 3,5 тисячі Motorola це дуже непоганий варіант. Тож у якості висновку можна сказати, якщо хочете дешевий смартфон з великою кількістю пам'яті, то обирайте Motorola. Якщо на пам'ять наплювати і треба максимально якісна камера, яскравість та продуктивність за 100 баксів, то обирайте Samsung. Не забувайте підписатися на мій канал, ну і дякую за перегляд.